Курсант Національної академії Нацгвардії України Максим Улько готується до чемпіонату області з гирьового спорту. Розповідає, тренується у посиленому режимі, підіймає гирі вагою 32 кілограми, працює над координацією та силою. Максиму 19 років. Займатися гирьовим спортом почав випадково, каже. У спортивну залу прийшов 5 років тому, хотів скинути вагу та підкачати м'язи.
Я не знав, що таке гиря. Я прийшов для того, щоб просто гантелі там взяти, покачатись, але я не думав займатися гирями.
Нині Максим – чотириразовий чемпіон Європи з гирьового спорту. Цьогоріч на змаганнях у грецькому місті Навпліон виборов золото. Турнір проходив наприкінці квітня. За даними сайту Національної академії НГУ, у ньому взяли участь понад 200 спортсменів.
Коли був на помості, то я почав з самого початку взяв нормальний темп і якось до кінця дотолкав і зробив хороший результат. По довгому циклу я зафіксував за 3 хвилини 33 підйоми, виконав норматив майстер спорту міжнародного класу. І в класичній естафеті я зафіксував 49 поштовхів.
Суспільному розповідає, кожна гиря потребує окремого, особливого підходу. У цьому спорті, каже, треба поєднувати силу та техніку.
Якщо 16 кг, то тут більше потрібна фізична підготовка і швидкість, легкі гирі, великий темп. З 24 кг гиря, то це вже там трохи сили треба, а якщо вже 32 кг гиря, там вже треба кожен толчок думати, як витолкнути правильно, щоб вони не впали.
Рік тому Максим став нацгвардійцем, підписав контракт.
Спорт і армія – це зв'язані речі, тому що тут в армії що потрібно, фізична підготовка на першому місці. Коли закінчу навчання, випустюсь лейтенантом, командиром взводу.
Останні півроку Максим Улько навчається на першому курсі Академії НГУ. Тут і готувався до чемпіонату Європи у Греції, розповідає тренер Артем Турчинов.
У нас працюють різні секції. Це рукопашний бій, це
Каже, навчання та тренування Максим поєднує вдало.
у них польові виїзди, у них йде дуже серйозна підготовка з військових дисциплін. Але все ж таки ми знаходили час. Ми поєднуємо зараз програму тренування з кросфіту і активно її впровадили у підготовці до змагань, які відбулись в Греції.
Результатом Максима в Греції задоволений, каже Турчинов. На гарний результат свого учня очікує і на обласному чемпіонаті.
100%, що він переможе. Це дійсно, бо він спокійний, він впевнений, він думаючий спортсмен. Курсанти такого формату, які вже приходять з деякими спортивними титулами, це для нас знахідка, бо вони є лідерами, вони мотивують особовий склад.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.